Що робимо, як заходимо в магазин? Правильно, запалюємо газовий інфрачервоний обігрівач, щоб було тепло. Газ пустили. Мало газу не напустили. Ні, нормально. Чуть більше газу. Все, воно горить. Воно горить, зараз це інфрачервоне випромінювання буде, цей керамічний елемент прогрівається, він стане червоненький і гріє. Уже тепленько тут. А, хорошо, гріє добре. 700 гривень коштує сам обігрівач. Якщо вам треба вместе з балоном, комплект буде 1800 гривень. Тобто на балон йде в комплекті з такою комфоркою. Ви на ньому можете готувати їсти, і якщо треба вам обігрітися, знімаєте комфорку, накручуєте обігрівач і грієтесь. 1,5 кВт. Якщо це десь до 20 квадратних метрів. Якщо вам мало на таку площу, вам треба більшу якусь площу обігріти, є у нас на 3 кВт 1590 гривень, і є ось такий великий на 4,2 кВт, це взагалі вже до 80 квадратних метрів може обігріти. Він іде у нас, це німецький бренд DMS, 6 тисяч гривень сам обігрівач. В комплекті він з редуктором, шлангом тут іде, там з різними датчиками він. Ось балон окремо до нього так само треба вам брати, докуповувати. І балон сюди ось ставиться, бачите, балон сюди ставиться. Тобто балон, в принципі, 5, 8, 12 чи 27 літрів можна його використовувати. Тут сюди ставити, все підключається, гарненько, компактненько виходить. І гарненько буде вам це все гріти. Так що, кому потрібні газові обігрівачі, газові балони, генератори, зарядні станції, пишіть, дзвоніть і будемо вам відправляти.